Українське містечко в Тернопільській області з єврейською історією. Ми розкажемо вам про Маккабі Геймс або футбол по-єврейськи. Покажемо ексклюзивні артефакти часів Голокосту, яких немає навіть в багатьох музеях із світовим іменем. Побуваємо на одному з найдревніших єврейських цвинтарів у Європі і покажемо те, що точно здивує вас. Це програма «Міста». До вашої уваги місто Кременець. Його називають Тернопільською Швейцарією. Залишки замку, польські костели, старовинні будівлі – усе це, як тільки потрапляєш на територію міста, створює своєрідну європейську атмосферу. І хто б міг подумати, що всього 80 років тому єврейського колориту тут було значно більше, аніж європейського. Згідно з довоєнним переписом населення, єврейська громада Кременця складала майже 40% населення міста і була однією із найстаріших у цьому регіоні. Уявляєте? У середині 16 століття євреї Кременця вже мали власні лікарню та молитовний будинок. Громада була досить впливовою і постійно розвивалася. Найбільший її розквіт припав на період до початку Другої світової війни.
Було десь більше 12 синагог, а по деяких даних більше 20.
Євреї не просто мешкали в цьому регіоні чи існували лише як релігійна ланка міста. Вони неабияк вплинули на економічний розвиток Кременця. Щоб ви розуміли, власниками більшості мануфактур гігантів були саме євреї.
Евреи сделали серьезнейший вклад в развитие торгово-экономических отношений между другими регионами, что повысило, ну, скажем, финансовую рентабельность, да, то есть появились возможности. И здесь евреи сделали серьезный, серьезный вклад в развитие культуры и искусства, и в том числе образования.
У власності громади були майже усі готелі в місті, що на той час у провінціях було в принципі рідкістю. Тут також функціонувало понад 10 благодійних єврейських організацій. Євреям належали також усі три книгарні міста. А на початку 30-х років минулого століття тут з'явилися два видання мовою ідиш, що пізніше об'єдналися в одній щотижневій газеті «Кремінецер Лебн». І окремої уваги заслуговують Маккабі Геймс, або ж, іншими словами, єврейські змагання по футболу. Вони відігравали значну роль у спортивному житті Кременця та заклали основу для всіх різновидів єврейського спорту у місті. Хоча, як з'ясувалося, це було досить непросто. Ось що пише у своїх спогадах колишній мешканець Кременця Манус Голденберг.
На нашому шляху було багато перешкод. Не було коштів у Кременці, місто на схилах пагорбів, не було рівного місця під футбольне поле.
Ніхто з нас не мав коротких штанів для спорту, а в наших магазинах вони не продавалися. І що найгірше, у цілому місті не було футбольного м'яча.
Проте навіть ці умови не завадили єврейським спортсменам на шляху до успіху. Зваживши всі ці факти, розуміємо, єврейське життя тут кипіло наповну. Але з початком нацистської окупації життя євреїв Кременця зазнало тотальних змін.
В прошлом, в истории это место, оно имело разное назначение. Здесь был и базар, базарная площадь была, здесь много всего происходило. Именно эта сторона, на которой мы сейчас находимся, она в прошлом была территорией гетто во время войны.
Гетто було створене 1 березня 1942 року. У місцевому краєзнавчому музеї збереглося розпорядження гебітскомісара Міллера, опубліковане у місцевій газеті. В ньому вказано, що усі євреї Кременця повинні були переселитись у ось цей квартал в центрі міста, який ви зараз бачите на екрані.
Здесь было очень плотное население, много домов стояло, причем достаточно таких статных, двухэтажных, трехэтажных. Все это было уничтожено.
Було там 8 вулиць. По моїх даних, більше 320 будинків, яких на сьогоднішній день вже не існують.
Холод, голод і абсолютне нерозуміння за що. Не вбивці і не злочинці. Підприємці, вчені, музиканти, ремісники раптом опинилися в ізоляції. Їх до останнього не покидала надія, що цей жах все ж таки скінчиться. Проте існувало гетто недовго, і вже в серпні 42-го почалася серія масових вбивств кременецьких євреїв. У музеї є ще один цінний артефакт – це щоденник місцевого мешканця Романа Кравченка-Бережного. Його на той час молодий юнак почав вести з липня 41-го року, занотовуючи і фіксуючи найважливіші події міста під час нацистської окупації. Цей щоденник свідчення використовували як речовий доказ на Нюрнберзькому процесі.
Є свідчення, що постійно курсував автомобіль грузовий з гетто на Подовтир. Це десь буде, певно, що десь кілометра 2,5 звідси.
Мешканців гетто, а разом з ними і євреїв з околиць вивозили на військове стрільбище з метою остаточного вирішення єврейського питання. І те, що відбувалося там, швидше нагадує фільм жахів. Однак це реальність.
Кого-то мертвыми уже погребали, а кого-то живьем. Я слышал неоднократно истории уже таких пожилых людей, которые рассказывали, были свидетелями. То есть это уже давно, наверное, людей этих уже нет. О том, что когда немцы здесь, ну, уничтожили такое количество людей, да, то было много живых погребенных, что земля гудела порядка 2-3 дней, и это было ужасно.
Голокост у Кременці забрав життя 15 тисяч невинних людей. Для кращого розуміння, 15 тисяч – це те саме, що населення якогось із маленьких містечок в сучасній Україні. Тобто вбити таку кількість людей – це майже те саме, що повністю стерти з лиця землі цілий населений пункт.
Сама ж територія гетто горіла. Центр міста переповнений архітектурою різних століть, серед яких і 4 синагоги, перестав існувати. До вашої уваги ще один унікальний артефакт – це фотографії, на яких вдалося зафіксувати пожежу.
Треба чітко розуміти, що за ці кадри можна було втратити своє життя. Місто горіло понад 10 днів, і вони знімали саме ці події.
Дослідники кажуть, є різні версії причини пожежі. Одна з них – повстання всередині гетто. Під час Голокосту у Кременці вдалося вижити лише невеликій кількості євреїв, які після трагедії на проживання в це місто більше не поверталися. Згідно з переписом населення 2001 року, євреїв у Кременці не було зареєстровано. А тепер запитання, що ви уявляєте, коли чуєте про місце масового захоронення, коли чуєте такі масштаби трагедії? Впорядкований простір на кшталт Бабиного Яру, або ж відокремлену територію, як у Сосенках в Рівному, чи просто занедбану і закинуту землю, як ось Янівський концтабір у Львові. В такому випадку дивіться уважно. Місце масового вбивства євреїв у Кременці виглядає зараз ось так. Два пам'ятні знаки, один з яких символізує трубу Освенцима із сувіями Тори на ній. І усього в кількох метрах від меморіалів розташовані приватні будинки, будови, садки та городи.
Здесь был большой в свое время полигон. Здесь не было всех зданий, которые сейчас окружают это место.
Люди знають, що таке, і просто вони собі будують там будинки, це на кістках. І мені здається, що це страшно. Люди повинні таке знати перед тим, як почати будувати, і вони це все свідомо. Це просто великий цвинтар.
15 тисяч людей, похованих на одній території. Навіть за найпростішими математичними підрахунками, таку кількість людей неможливо поховати на кількох десятках квадратних метрів. Тобто усі ці будинки, які ви зараз бачите на своїх екранах, стоять прямісінько на кістках.
Я считаю, что эта территория, она должна выглядеть должным образом, соответственно тому, как выглядят все мемориальные места, где была какая-то трагедия и как место памяти. Я изучаю Священное Писание, это для меня дорого. Я знаю отношение Бога к еврейскому народу. Мы знаем, что такое благословение, мы знаем, что такое проклятие. И когда пострадало огромное количество людей на этой земле, относящихся к еврейскому народу, мы понимаем, что это не только факт исторический, но это еще духовный факт.
Те, про що говорить Олексій Радчук, можна назвати пеленою мовчання, або, інакшими словами, процес, коли важливі та страшні факти про Голокост або замовчують, або забувають. Щорічно у десятках країн проходять акції пам'яті, покликані винести інформацію з архівів і забуття та змусити людей замислитись.
Їх проводять біля місць масових убивств з метою підняти назовні факти про масове знищення євреїв під час нацистської окупації на конкретній території. Тисячі людей по всьому світові раптом прослідкували тенденцію. Ті країни, міста та села, де відбувався Голокост, можуть роками перебувати в занепаді. Власне, Німеччина на сьогодні успішна держава, яка після трагедії розкаялася в Голокості, показує найяскравіший приклад у цьому. Місцеві дослідники теми Голокосту кажуть, виною забудови місця масового поховання є банальне незнання історії свого міста. Це прозвучить парадоксально, проте факт. Попри наявність усієї інформації, яку ви чули у нашій програмі, сьогодні історія єврейського населення Кременця є однією з найменш досліджених в цьому регіоні. Щоб виправити історичну амнезію, понад 15 років тому педагоги із місцевого ліцею вирішили проводити з учнями додаткові заняття і вивчати більш детально історію свого міста.
На той час, у 2003 році, це було невідомо нікому. Ті речі, які я знайшла, я маю на увазі матеріали архівів, вони не були показані саме ніде, ні на друкованій кременецькій пресі, ні на загалом на Тернопільську область.
Досвід Кременецького ліцею унікальний, адже учням не подавали лише сухий фактаж, а й дали можливість самим на практиці навчитись здобувати цінну інформацію.
Ми утворили пошуковий загін, він називався «Пошук». Це були діти, 10 чоловік. На чолі зі мною ми ходили по архівах Кременця, збирали в старожилів згадки про Кременець і про те, що відбувалося в 42-му по 45 рік.
Мені здається, що якщо живеш в місті, і ця історія пов'язана з історією міста, історія єврейської громади, і про неї просто мовчать, ніхто не розказує, тому що ми вчимо історію України, всесвітню історію. Взагалі в Німеччині, наприклад, є історія рідного краю, вони вивчають таке. І, напевне, було б доцільне зробити в нас теж такий предмет, як історія рідного краю, тому що діти живуть в місті і не знають, що тут відбувалося.
За словами педагогів, не знають місцеві мешканці не лише про трагічні події, а й про те, що в місті досі є єврейські пам'ятки архітектури, які на сьогодні у повному забутті. Ось як приклад Кременецький автовокзал.
Там немає навіть таблички, щоб люди знали, що це синагога. Люди приходять як на простий автовокзал, беруть, а там було дуже багато цікавих історій саме про цю синагогу.
До речі, єврейською історією Кременця кілька років тому зацікавились у Німеччині. Місто стало частиною міжнародного проекту «Вчимося пам'ятати». Це серія виставок, яка відбулася у різних містах України. Крім того, педагогам із Кременецького ліцею випала унікальна можливість поїхати на спеціалізований семінар до Німеччини.
Нам показали в музеї єврейської історії і культури, показали, яким чином можна працювати з дітьми на цю тему у школах.
Сьогодні Кременець живе своїм звичним життям. Місто, до речі, є туристичним об'єктом. Тільки от про його єврейську історію сьогодні мало хто згадує чи цікавиться. Але тут є те, що так і не дозволить забути євреїв Кременця. Це ось це єврейське кладовище. Його історія налічує вже 500 років, і воно є одним з найдавніших та найбільш збережених єврейських кладовищ у Центрально-Східній Європі. Що цікаво, розташоване воно на схилах пагорбів так, що його завжди чітко видно навіть далеко із центру міста. Хочеться вірити, що завдяки зусиллям ентузіастів наступне покоління Кременця зможе відкрито подивитися в очі історії, історичним фактам, чесно зберегти пам'ять свого міста заради його кращого майбутнього. Інна Царук, Сергій Нарожний, спеціально для програми «Міста».